Ну що, панове, всіх вітаю знову. Для мене минуло 2 дня, для вас минув тиждень. І зараз я буду братися до регулювання клапанів. І плюс буду перетягувати головку. Бо перший раз, як я це робив, ну, як регулював клапана, не перетягував головку. Зараз взяв колеги динамометричний ключ і будемо це проводити. Плюс до всього покажу вам таку, для мене неприємно, для вас без різниці, як на мене. Ну, може комусь цікаво, може не цікаво, не знаю. Річ, від якої я сильно здивований. Що в нас тут? Кришечку вже відкрутив. Тут зняв для зручності. Ключик для того, щоб провертати. Міток, як і всіх, в мене немає. І тому треба відкрутити паливні патрубки і відвести їх трохи вбік, щоб бачити, який циліндр буде в верхній точці. Якщо брати, як робив Валентин, наприклад, в нього було прикольно, бо в нього немає вже цього кронштейна, на якому тримається капот. А в мене він є, і тому тяжко стягувати. Кришечку знімаємо. От, десь така вона всередині. Відставляємо на бік. І що ми бачимо? Перший раз це було, і я це все не щищав. Бачите? Це ржавчина на коромислі. Я не бачу в цьому нічого критичного, по тій причині, що навіть якщо воно і десь відлуплюється, це є просто дуже мілке, це навіть не стружка, мотору воно нічого не зробить. Питання полягає в іншому, чому воно тут є? Як на мене, його би не мало бути. Але воно є, і нічого ми з цим не поробимо. Дальше.
Що ми будемо робити далі? Перший раз я цього всього не чистив по тій причині, що я не знімав коромисло. А так як зараз буду вже знімати коромисло, то заодно і буду чистити. Наразі знімаємо коромисло по тій причині, що у нас є 1, 2, 3 і 4 болтики, які треба нам буде перетягнути динамометричним ключом. І є один тут, один тут і два під самим коромислом. Тому коромисло треба знімати. Чим ми зараз і займемося? Попередньо я подивився на зазор клапанів, що у нас там показує, і нічого критичного. Різні мануали по-різному розказують, як робити. Якщо питатися чата GPT, то той каже 0,25, 0,35, дехто у відео каже теж 0,25, 0,35, дехто там 0,3, дехто ж, ну хто як. Валентин казав, що в нього було 0,35, 0,45, кожного по-різному. В загальному в мене немає критично зажатих, бо головне, щоб не було зажатих. Якщо вони попущені, то ще півбіди, воно там буде просто цокотіти вам, ви то будете чути і ви захочете сюди полізти. А якщо вони будуть зажаті, то вони може, звісно, наробити ділов. В моєму випадку не було такого, в мене було саме найменше 0,4. Не пам'ятаю, на якому саме, бо кажу, перевіряв ще буквально там вчора чи позавчора. А наразі найбільше було 0,65, що я знайшов. Тобто не було нічого критичного, все в більш-менш допустимих нормах, якраз відрегулюємо і все буде окейчик. Наразі відкручуємо коромисло. От така у нас ситуація. Чому вона тут появилась? Не знаю. Ну, сказати, що вона груба, не груба. Така от, ну, в руці розтирається. Минулий раз я це не чистив, бо думаю, почищу зараз. Ну, не знімав коромисло самого, як почищу зараз, то воно буде все там і лишиться. А цей раз я зняв, взяв бензину. Знизу окей, а зверху... Ну, по ідеї, якщо б навіть там би не було масла і він довго стояв, все рівно не мала би бути ржавчина. Це значить, що сюди, скоріш за все, що попала вода. Або, можливо, я чогось не розумію. Ладно, менше з тим. Чистим.
Значить, ось в такому в мене стані тепер став. Напевно, не ідеальний. Десь не десь є ще таке почорніння, але не біда. Все гарненько відчистив. Дивіться, які кулачки. Взагалі, грубо кажучи, не мають зносу. І так на всіх. Ну, є місця, видно, де вони типу сидять, але так, щоб там було щось капець, то такого немає. Відчистив, хай воно підсихає. А ми за той час візьмемося до перетяжки. Для цього буду використовувати от такий ключик. Інтертуловський, механічний. Взяв колеги. Тут там регулювання йде. От. Значить, якщо з цієї сторони дивитися на трактор, отам вихлопна. Якщо я все правильно, звісно, зрозумів, то так от. Цей, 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 потім цей, той, цей і в кінці он там останній. Та й ось так з ними. Коротше, в мене було все чітко. Потім, ага, ще плюс до всього вам хочу сказати. Так рекомендують. Спочатку, типа, не давати зразу там 140 ньютон, а давати менше. Типу, спочатку одне коло пройти там 90 там, або 120, друге коло, типу, там трошки більше, 130, 140, третє там 100. Ну, коротше, стільки, скільки вам треба. Особисто я наставляв на другий круг 145 і ні один в мене не пішов. Перший круг в мене був там щось в районі 120, другий круг 145. І ні один не пішов, тому, значить, головка добре дотягнена. Тепер, виходить, ставимо коромисло назад і чіпляємо Чіпляємося до самих клапанів. По коромислу, якщо вдруг зняли, не відмітили, то тут де гаєчка, це має бути від руля. Якби вдруг заблудились. Ну що, приступимо тепер до клапанів. Якщо брати в нас по порядочку, це в нас виходить випускний, це впускний. Випускний, впускний, випускний, впускний. Якщо звітом, то впускний в зворотному порядку, що логічно. Регулювання, як я вже вроді і казав, швидше буде чисто по вприску, щоб тут, бачите, не було такого сміття, щоб воно там десь вдруг не попадало в систему. І щоб було чітко видно, коли воно буде виступати. Використовую таку штуку, це звичайне стиснене повітря, використовується для чистки комп'ютерів. Як бачите, оці наші колодязі абсолютно чистенькі. І після того ключиком, головкою на 27 провертаємо до тих пір, доки не появиться паливо в нас в цих колодязях. Що можу сказати? Зараз з моєї пам'яті, якщо де 1, 3, 2, тоді має появитися ось у цьому. Провертаємо помаленьку, щоб як тільки воно появиться, щоб ми зразу це бачили. Оп. Є. Так як я і казав, появилося у нас в третьому, тому що нумерація йде типу як 1, 3, 2. 1, 3, 2. Або якщо почати з 3, 3, 2, 1. Значить, далі беремо набір щупчиків. Шукаємо зразу, я думаю, 0,55 візьмемо. І перевіряємо. Як бачите, ну не знаю, видно вам не видно, 0,55 заходить.
На випускному, а от на впускному немає. Добре, давайте глянемо, що у нас там є менше. 0. Візьмемо 0,50. І 0,50 не заходить. Так, дуже це незручно тут робити. Ну, 0,3 зайшло, а 0,4 взагалі не заходить. Можливо, щось я погано підпихав чи що. Пробуємо ще разочок. Ну, ясно, 0,4 заходить, але капець-капець як туго. Значить, візьмемо 0,35. Я думаю, це буде саме воно. Ну, так, це є 0,35. На впускному 0,35, на випускному получається більше. Так і мало би бути, але є момент. По ось цих, так би мовити, параметрах, хто як які бере. Я бачу в відео є люди, що беруть 0,25 на випускний, 0,35 на випускний. Валентин брав же 0,35, 0,45. Не знаю, що саме вибрати. І, мабуть, тому зроблю середнє між тим і тим і думаю, що буде окейчик. Так, давайте ми зробимо тако. Угу. Так не залазить. Ну, місце тут, звісно, капець. Ця конструкція забирає просто капець скільки місця.
Це 0,4. 0,4 ходить. Ну, давайте чисто для цікавості. Чи у нас зайде 0,45 туди. Якщо і зайде, то дуже-дуже плотно. Ну так. Типу, не от, зайшов, але капець як плотно і плотно вийшов. Значить, на цьому циліндрику я вам показав. Продовжуємо далі в тому самому дусі, просто-напросто прокручуємо. Зараз по теорії в нас буде 2, другий клапан і так далі. Значить, вже вечір. Що в нас? Все закрито. Прокладку не міняв, бо тому що немає зараз. Ну, дивився на Photon Parts, немає зараз їх в наявності. Тому просто помастив літолом. В книжці пише, що так можна, значить так можна. Ну, в технічній експлуатації. І до паливного насоса все закрутив.
Все переглянув, до речі, масло після того, як я от заливав в попередньому відео, то система взяла і взяла добре. Було там буквально 2-3 мм вище нижнього рівня. І ничка, я вам того не говорив, що в мене тут ключик. От, і то ще долив зараз трохи масла. Ой. Ну і що, буде у нас перший запуск після наших регулювань, хоч би не згорів. Чуєте, як працює, давайте відкриємо. Ну, зараз він працюється, бо він холодний ще. Вроді як не чути ніякого цокоту. О, вже рівно почав працювати. Цокоту не чути. Вроді як все нормально. Сьогодні я тут працював, ще виявив отаку от фігню. Сьогодні часу вже варити ту штуку немає. Тому вже як є. Тракторець заганяємо на місце. З вами трошки грязними ручками прощаюсь. До наступних вихідних. Бережіть себе і бувайте здорові!